Революційний погляд на найважливіше дієслово англійської мови. Ви готові перевернути своє розуміння зв'язку мови та мислення? Тоді приєднуйтесь до нашого унікального заняття, де ми розкриємо всі таємниці дієслова to be. Що на вас чекає? Ексклюзивне занурення в загальну семантику з розбором праць геніального Альфреда Коржибського. Новітній підхід до розуміння мовних структур через схеми лінгвокарти. Практичні техніки, які змінять ваше мислення назавжди. Як бонус, спеціальні вправи для миттєвого застосування нових знань на практиці. Ви дізнаєтесь, чому більшість людей припускаються критичних помилок у мисленні через неправильне використання цього дієслова. Як уникнути пастки абстрагування. Секретні техніки застосування дієслова to be, про які не пишуть в підручниках. Спеціальний блок, зв'язок з філософією Арістотеля та його категоріями. Відкрийте для себе глибинні структури мови та мислення. Не втрачайте шанс вирватися з в'язниці мовних обмежень. Приєднуйтесь до нашого заняття та станьте майстром використання головного англійського дієслова to be.